Тож доброго дня, шановні глядачі, вас вітає медіа-центр IPC Південь і запрошуємо вас до такої невеличкої розмови про архітектуру нашого міста, як вона змінилася з початком повномасштабної війни, які тенденції зараз в неї спостерігаються і яким взагалі наше місто буде після нашої з вами спільної перемоги. Розібратися в цьому питанні нам з вами сьогодні допоможе архітектор, херсонський архітектор Андрій Луцик. Вітаю, пане Андрію, і почнемо, мабуть, з такого загального питання, так, які тенденції в архітектурі, в містобудуванні зараз в Херсоні наявні.
Херсон зараз це агломерація Таврійського, Північного і Шумінського мікрорайонів, плюс-мінус. Це центральна частина міста, функціонує дуже слабо, майже пуста. Люди там, ті, що залишились, намагаються в зайвий час не пересуватись містом. Архітектура будівлі у місті, особливо в центральному, регулярно попадають під обстріли, сікуться осколками. І, ну, це явище вже постійне. Це регулярна постійна історія, і ця шкода накопичується. Чим більше Херсон буде в такому становищі, тим більше у нас потім буде роботи і проблем з його реконструкцією, реставрацією історичних будівель. В контексті пошкоджень найбільше це найбільш складна ситуація з тими об'єктами, де відбуваються прямі влучання, через які страждає конструктивний остов будівель. Або це пожежі, які відбуваються внаслідок таких влучань. Тому що в цьому контексті ми втрачаємо будівлю як цілісну конструктивну структуру, і це особливо якщо в контексті пам'яток, це може призвести до втрати пам'ятки. Також негативним явищем, ще більш небезпечним, є довга неексплуатація будівель. Особливо в зимній період, коли погано обслуговуються інженерні мережі, погано обслуговуються будівлі, вони також руйнуються. І це, ну, досить впливовий чинник, тому що будівля, яка простояла без опалення декілька сезонів, Вона вже, ну, навіть після першого сезону вона вже починає руйнуватися. І будівлі, які не експлуатуються, вони значно швидше будуть руйнуватися. Це фактично, ну, буде, ну, це фактично відбувається на очах. І ми часто не враховуємо цей чинник, але в контексті тієї ситуації, що відбувається зараз, він дуже впливовий. Вот.
Пане Андрію, зараз кілька знакових для Херсона будівель пошкоджено внаслідок російських обстрілів, наприклад, будівля Херсонської обласної державної адміністрації. Так, ми бачимо, всі херсонці бачать, що цей комплекс зазнав великих пошкоджень внаслідок російської ракетної атаки. Скажіть, чи є резон взагалі відновлювати будівлю Херсонської ОДА, чи можливо в тому вигляді, скажімо так, в якому вона була, так, чи можливо після реконструкції можна внести певні зміни, або ж повністю цю будівлю прибрати з площі Свободи і зробити там, наприклад, парк або якесь громадське місце?
Безпосередньо перед війною будівля ОДА і комплекс будівель навколо був внесений в попередній облік як пам'ятка архітектури. Він за часом створення відноситься до так званого сталінського ампіру. Якщо ми зараз будівля зазнала, ну, такої, ну, в принципі, це така шкода, ну, потребує повного відновлення фактично. Хоча зовнішній остав будівлі, не огороджуючі так звані конструкції, вони вціліли, але, ну, руйнування такі, що його доведеться комплексно реконструювати. На питання того, чи відновлювати, ну, чи, тобто питання, чи треба його відновлювати в такому вигляді, який є, або, можливо, перебудувати повністю, це питання відношення до культурної спадщини. В принципі, теоретично ми можемо зняти охоронний, якщо орган містобудування і разом з міською адміністрацією і херсонцями вирішить, що це для нас не така уж актуальна культурна спадщина, як сталінський ампір, умовно. І якщо будуть, наприклад, пропозиції кращі, нормальним чином влаштований архітектурний конкурс з залученням якихось архітекторів світових, то можна подумати на тему переосмислення цієї площі і зробити щось там, щось інше. Чому б ні? У нас є тюрма в центрі міста.
СІЗО, яке там зовсім недоречне, яке також пам'ятка архітектури і точно не сталінського часу, а її будівництво пов'язано з заснуванням міста. Чому б нам не винести це СІЗО якомога далі, а замість цього зробити там, наприклад, обласну адміністрацію, а у центрі міста якийсь парк, поєднати, наприклад, центральний ринок з парком Херсонська фортеця, Зеленою алеєю.
Дякую. Щодо 20-ї гімназії, так, яка зруйнована майже вщент, велика частина цієї будівлі після пожежі вигоріла, і я чув експертів, які кажуть, що цю будівлю, в принципі, відновити в тому вигляді, в якому вона була, вже неможливо. І це не буде вже та гімназія, до якої ми звикли. Скажіть ваше ставлення до цього, чи можливо відновлення саме 20-ї гімназії як архітектурного пам'ятника?
Ну, що значить відновити неможливо? Я з цим не погоджуюсь. На мій погляд, це така невелика, ну я не знаю. Це може бути маніпуляцією, звісно, але там вигоріло дійсно перекриття дерев'яне, покрівля, дах. Але залишились зовнішні несучі стіни і більшість архітектурних деталей. Тобто ми відновлюємо перекриття, відновлюємо фасад і ну, сенсу позбавляти його пам'ятки і там перебудовувати я не бачу особисто. Коли ми втратили дах і перекриття, можна підійти до реновації більш сміливо, але так чи інакше це пам'ятка, ця будівля залишається пам'яткою, її треба реставрувати.
Так, дякую. До речі, є така ідея, чув я неодноразово, що наші містяни пропонують деякі зі зруйнованих будівель залишити не реконструйованими, не проводити там ремонти і залишити їх як нагадування про ці тяжкі часи, зробити з них такі певні меморіали російсько-української війни.
Ну, взагалі, в будь-якому разі події, які відбувалися в Херсоні, треба буде якось музеєфікувати, да? Зробити якісь об'єкти меморіальними, і які б могли розповісти про історію подій окупованого Херсону, який того Херсону, який виживав під обстрілами і під час війни. І ці історії її треба зберегти і треба показати. І, ну, це цікава ідея, на мій погляд, щось залишити, що було зруйновано. Ну, от, наприклад, Очаківські ворота, там залишились сліди від шрапнелі на їх стінах. І от це можна точно і по реставрації я б це залишив як нагадування нам про цю війну і про росіян, як вони відносились до культурної спадщини Херсона.
І таке питання, як зміниться Херсон в майбутньому, так після війни, після нашої перемоги, чи будуть якісь архітектурні нюанси, чи зміниться взагалі ось це обличчя так нового Херсона, на вашу думку? Наприклад, найбільше від обстрілів, від повені, викликаної підривом росіянами Каховської ГЕС, постраждав мікрорайон Острів. Та як зміниться ця частина Херсона взагалі? Чи потрібно ні Херсону ось такі радикальні якісь зміни, так, можливо, зміна районування, можливо, зміна якихось взагалі архітектурних ознак?
Це важко сказати, тому що війна вона не завершилась. З того, що ми зараз маємо, за останніми даними, які озвучила обласна адміністрація на зустрічі з волонтерами, я спілкувався з волонтерами херсонськими, це біля 80 тисяч населення зараз. Трохи більше, ніж я думав, але великий шанс того, що ми не отримаємо після війни те населення, яке було, тобто воно зменшиться. І от наскільки зменшиться, це питання. В будь-якому разі на майбутній генеральний план міста, ну, я не бачу його в ньому. Ну, я і до війни не бачив необхідності розширення міста, яке не росте. І замість розширення території міста треба подумати більше про, навпаки, концентрацію над проблемними точками. Їм завжди був центр. Тому що у нас відбувалась така тенденція, що люди з центру відселялись у периферію, купуючи нові квартири, а нерухомість в центрі занепадала. Треба... Більшість проблем містобудівних, вона, в принципі, такою самою залишилась. Це розташування в центрі міста виробничих об'єктів, які відрізають місто від ріки і Поскладнюють, ну, погіршують туристичні можливості і комфорт в центральних районах міста. А до цього додалась ще це повінь, яка зруйнувала усю частину міста, яка була біля ріки, і мікрорайон Острів. Більшість будівель одноповерхових, двоповерхових по вулицям, які були вздовж ріки, треба просто буде зносити і будувати наново. І більшість тих, що зараз стоїть, там під питанням. Ну, тому що воно стоїть зараз, але їх конструктивна там тривкість вже під питанням. Але це цілі вулиці треба просто перебудовувати. Звісно, кожна будівля – це окрема історія, але, ну, фактично місто під обстрілами, під постійними. Невідомо, скільки ще будівель зруйнується від цих обстрілів. І ті люди, що зараз втратили житло, їм краще їх виселити вже і знайти їм нове житло тимчасове в більш безпечному місці, ніж вздовж лінії Дніпра. В будь-якому разі у них залишаться документи права власності на земельні ділянки і ту нерухомість, яка була там, на цих вулицях. Тобто в містобудівному контексті ми малюнок вулиць не змінимо. Але ми можемо, там, є якісь державні програми, розробити проекти цим людям нової відбудови, більш, які б відповідали нормам, були більш комфортними, ніж були, і після війни відбудувати все за одним проектом, це було прекрасно, я думаю, на тих же земельних ділянках, з тим же розрізом, але нові просто будинки, як архітектурно-стилістично витримані, це було б прекрасно. На рахунок промисловості, у нас є промисловість в центрі міста, у нас є знищена промисловість там, у нас в генеральному плані і в концепції генерального плану, який ми розробляли до цього, часто обговорювалось питання виносу території порту на острів. В генеральному плані є ще один міст з острова на материк, залізнодорожній і автодорожній, який оминає місто з західної сторони. І таким чином ми можемо зробити під'їзд для промислових зон не через місто. І у нас грузовий транспорт піде стороною прямо на острів, де можна розташувати ці промислові виробництва, які були в центрі міста.
Ну і давайте до найближчого часу, до прогнозів на найближчий час перейдемо, так. Після нашої перемоги ось закінчується війна, Росія капітулює, виплачує нам репарації, ці кошти йдуть в Херсон, вкладаються у відбудову нашого міста. Яким ви бачите наше місто, як воно зміниться, яким буде його ось нове обличчя, як воно виглядатиме?
Я б не спішив. Я б впроваджував виважені рішення, більше б спілкувався з громадою. Тому що залучення безпосередньо, я впевнений, що залучення іноземного донора буде відбуватись за проектами, які обговорюються в громаді, за нормальними конкурсами архітектурними. Участь у відновленні Херсона відомих світових архітекторів неможлива без гарного урбаністичного аналізу ситуації економічного, без європейських практик взагалі в роботі з просторами архітектурними. Що приїде умовний Оскар Німеєр відбудовувати Антонівський міст і, ну, поспілкується з умовним місцевим Колихаєвим, наприклад, і поїде назад дуже швидко. Ну, ми повинні вміти спілкуватись з фахівцями світового рівня. І для цього можна залучати додатково громадські організації, навіть, можливо, хочете не херсонські, хочете там загальноукраїнські, або відомих українських архітекторів, які працюють з громадськістю, щоб перекладали, грубо кажучи, з одної мови на іншу. Тому що, якщо ми зносимо один пам'ятник архітектури, на місці нього треба створити новий. От, наприклад, Антонівський міст. В Європі є купа крутих архітектурних організацій і авторів-архітекторів, які роблять мости, які є візитівками міст, де вони знаходяться. І я б 100% зробив би новий Антонівський міст за допомогою таких організацій, за крутим конкурсним, можливо, проєктом відомого архітектора. І все. І це прям прекрасно просунуло б Херсон у світі.
Дякуємо пану Андрію за таку цікаву зустріч, за таку цікаву доповідь про майбутнє нашого міста, яке ось-ось вже не за горами, так, про відбудову нашого міста, про те, як зміниться Херсон після війни.
Дякуємо вам, шановні глядачі, що були разом з нами. Сподіваємось, вам було цікаво і до нових зустрічей.